Доброго і гарного всім святкового дня. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Бо саме завдячуючи їм, ми сьогодні так чисельно зібралися разом. Не втомлюємось дякувати, не втомлюємось молитися за кожного з них, за мир і спокій Україні і за нашу перемогу. Отож, вітаємо всіх у нашій першій школі міста Золочева і аплодуємо всім! Одній із найдавніших шкіл не тільки Львівщини, а й цілої України. У школі, яка має свої традиції, свою історію, свою культуру. Ми цьогорічної осені усі разом будемо відзначати її 170-річний ювілей. А зараз про сьогоднішній день особливий і знаковий, адже сьогодні Міжнародний день сім'ї. І уся шкільна родина саме сьогодні приймає у свої обійми ніжні наших майбутніх першокласників. Вітаємо їх і аплодуємо їм! Прошу наших майбутніх першокласників піднятися, помахати нам ручкою. Помахай ручкою нам! Вітаємо! Ми так чекали вас! Направду. Ми запевняємо, що у школі вам буде надзвичай цікаво, пізнавально. Бо тут у вас з'явиться дуже і дуже багато друзів. І серед них є багато учителів друзів. А чи хочете ви у школу, дітки? А ви знаєте що? Наші предки нам усім передали таку дуже народну мудрість, що якщо людина чогось у житті хоче, це вже половина успіху. То надважливо хотіти вчитися і хотіти йти у школу. Тож зичу вам, аби ніколи те бажання у вас не пропадало. Хай вам буде благословенно у шкільні роки. І ще раз вас вітаємо. Нехай Хай так буде. Вітаємо і наших батьків, тих, які вперше сьогодні привели своїх діточок, і тих, які вдруге, втретє, вчергове. Бо розуміємо, яке це є хвилювання. Нехай Господь благословляє на правду батьківської мудрості, нехай дає сили, наснаги разом із нами усіма крокувати шкільними стежинами. А наші бабусі і дідусі нехай тільки радіють нашим успіхам у школі. А зараз музична композиція від наших діток, як, знаєте, як післясмак вчорашнього Дня матері для наших матерів і для наших бабусь.
Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Вітаємо всіх сьогоднішнім радісним днем. І особливий мить сьогодні є для наших майбутніх першокласників. Ми вже всі з вами привіталися, ми вже практично один одного знаємо, тож радіємо, що ви сьогодні разом з нами. І скажу вам, наші малята, бо ви ще не першокласники, ще чуть-чуть, що до сьогоднішньої зустрічі ми готувалися усі. Готувалися учні, готувалися учителі. З великим хвилюванням, бо гостей, коли запрошуєш, мусиш гідно їх зустріти. Отож, я думаю, що сьогоднішній день буде для вас казкою, буде для вас великим святом. І скажу вам по великому секрету, що особливо сьогодні хвилювалися і хвилюються, до зустрічі з вами готувалися наші учителі і ваші майбутні учителі. І я сьогодні з гордістю хочу назвати прізвища тих учителів, з якими ви будете працювати впродовж усіх років навчання у початковій школі. Це прекрасні люди, це фахівці, це талановиті педагоги, це гордість нашої школи. І скажу вам, малята, що вам повезло особливо. Тому що, крім сьогоднішнього дня, вони ще будуть вас запрошувати на зустрічі, ви ще краще познайомитеся з ними, познайомитеся з класом, в якому ви будете вчитися. І я думаю, що вже 1 вересня у вас будуть дуже гарні такі дружні стосунки. На вас люб'язно сьогодні чекала Зіновія Йосипівна Стебницька, Оксана Ярославівна Бойко. Олена Олександрівна Мельник. Ірина Іванівна Калітовська. Це саме ті люди, які будуть навчати вас. Це саме ті люди, які будуть піклуватися і турбуватися за вас не менше, як ваші бабусі і ваші мами. Тож хай вам працюється з ними гарно. Хочу ще кілька слів сказати для батьків, що в нашій школі організовані інші послуги для цього, аби навчання і дозвілля для дітей було організоване дуже добре. У нашій школі працює група продовженого дня для учнів початкових класів. І саме для першого класу буде організована така група продовженого дня. І керівником цієї групи є вихователь Мединська Наталія Василівна. Ваші дітки зможуть відвідувати ляльковий театр, яким керує вже давно в нашій школі Кальтовська Ірина Василівна та Бойко та Кривоус Надія Вільямівна. Для вас буде функціонувати, працювати хореографічний гурток, хореографічна студія. Саме оці маленькі жовтенькі кульбабки – це є якраз і вихованці цьогорічного хореографічного гуртка. Музичний гурток, гурток харчування. Ви зможете записати свою дитину у будь-який гурток, який вам буде до вподоби. Хочу сказати ще до інформації таку для батьків, що у нас при школі, як ви бачите, є прекрасний, один з найкращих у Львівській області спортивний майданчик з наливним покриттям. Тож усі уроки фізкультури в теплий період проходять на цьому майданчику. На території, на спортивній залі нашого закладу займається бойовий гопак. Хлопчики з Першого класу можуть займатися бойовим гопаком. Ну, це вже платна послуга, це вже вони просто орендують у нас приміщення. Стосовно довозу, багато питань виникатиме в батьків стосовно довозу. Хочу сказати, що діти довозяться з Підгороднього, з Єлихович, Городилова, Заріччя, з Зарічанки, це Бенів, а також з кінця вулиці Шевченка та з Вокзальної, з вулиці Вокзальної. Ще така цікава інформація про харчування всіх, це важливе питання. У нас група продовженого дня теж харчується, але вже за батьківський кошт. Ну і, звичайно, для безпеки життя дітей, ви знаєте, що в нашій школі є одне з кращих укриттів, в які в один час відразу може зайти до 700 учнів. Вентиляція, все у нас є. Тому ми всі прагнемо, стараємося створити належні і комфортні умови для навчання і відпочинку наших школярів. А особливо для вас, маленькі наші майбутні першокласники. Дякую.
А тепер будемо ближче знайомитися. Добре, любі малятка? Готові? Тому я вам зараз хочу запропонувати невеличку гру. А називається вона «На випередки». Я буду читати вам запитання, вам треба уважно слухати і давати відповідь. Але відповідь даємо лише одним коротеньким словом. Ви всі його знаєте. Це слово «я». Знаєте його? Так. Отож, приготувалися, будьте уважні. Хто сьогодні з радістю пішов у школу? Молодці! А хто з вас народився весною? Є в нас такі школярики майбутні. А хто має карі оченятка? Має карі оченятка. А хто вдома має собачку або котика? Має дітки. А хто сьогодні робив ранкову зарядку? Є такі учні, добре. А хто сьогодні хоче подивитись казочку?
Є таке? А може, такий сюрприз буде? Подивимося? Добре? А тепер давайте працюємо з вами далі, добре? Готові наступне завдання виконувати? Хто готовий? Піднесіть мені ручку. О, всі готові. Добре. Тоді
Сьогодні підготували для вас усіх направду казочку, але не просту таку для маляток маленьких, бо ви вже до школи йдете, а надзвичайно пізнавальну. Готові слухати і дивитися? А в театрі були? І як в театрі всі сидять? І не тільки дітки, але й дорослі. Увага на сцену.
Одного разу на лісовій галявині у зеленій травичці з'явився маленький пагінець. Подивився на всі боки і подумав.
Цікаво, яким я буду, коли виросту. От якби мені стати таким красивим-красивим, яскравим-яскравим.
Пішов теплий дощик. І пагінець випустив зелений листочок та маленьку бруньку. І раптом зелененька брунька побачила у небі сонечко, яке вмивалося тепленьким дощиком та гуляло у небі.
Ох ти, як би мені вирости такою, як сонечко.
Сонечко спостерігало із висоти, усміхнулося до паростка. Кожного дня о 6 годині ранку її бутони розкриваються у зеленій травичці. І світить вона всім комашкам, як маленьке сонечко. Привітно розкриває свої пелюстки і досхочу Пригощає всіх своїм солодким вівсяним соком. А о третій годині дня пелюсточки кульбаби закриваються. Спостерігаючи за нею, можна навіть звіряти годинниками. Але одного разу подивилася кульбаба на небо і побачила там хмарину білу-білу, пухнасту-пухнасту.
Ох ти! Як би мені стати такою, як хмаринка, і полетіти високо-високо?
Мріяла собі жовта кульбаба. Дмухнув вітерець, і біленька кульбаба розсипалась на багато маленьких пушинок.
Ой, як гарно! Я лечу!
Тішилась кульбаба, а комашки тільки дивувалися, і розлетілися пушинки над галявиною далеко-далеко.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві. Солодку свою сорочку плела до самої зорі. А серце землю шепотіло, кульбаба, не журись. Старе дерево сивіло, посіє полетить. Баби коси посивіли, неначе білий, білий сніг.